Всім привіт! Мене звати Шмаков Руслан, я є співзасновником логістичної компанії «RIO-TRANS». У зв'язку з тим, що значну частину вантажів, які ми перевозимо у міжнародному сполученні, є саме вантажі меблевої галузі, нам було просто необхідно вступити в Українську асоціацію меблевиків. По-перше, для того, щоб підвищити власну експертизу у галузі і глибше зрозуміти її потреби. По-друге, для того, щоб мати класний нетворкінг і цікаве спілкування у колі однодумців, яке ще й до того всього постійно розширюється. І по-третє, щоб ділитись своїми знаннями з колегами і реалізовувати спільні проекти. Запрошуємо і вас приєднуватись до нашої асоціації.